стаж необхідний для виходу на пенсію, а це тридцять п'ять років. Ось такі моменти, ось такі перспективи пенсійної реформи. Якщо казати про загальну ситуацію з пенсіонерами, то станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було десять цілих три десятих мільйонів пенсіонерів, з яких сімдесят дві цілих дев'ять десятих відсотків це були пенсіонери за віком. Решта отримували пенсію з інвалідності, втрати годувальника, за вислугу років та соціальні пенсії. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами сказали. Ось такі новини, новини вже приніс новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно, у вас, можливо, будуть різні питання по цій інформації, по цьому відео. Тому, будь ласка, залишайте ваші питання, ваші думки, все те, що ви хочете висказати під цим відео в коментарях. Бо оця інформація, вона важлива для того, щоб люди про це знали. І ми ще неодноразово будемо казати про це, саме про цю інформацію, для того, щоб як можна більше людей, людям донести оцю інформацію. Якщо вам відео це сподобалось, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про сьогодення, що сьогодні відбувається в пенсійній системі, які зміни треба чекати вже в дві тисячі двадцять п'ятому році тим людям, яким виповниться шістдесят років. В наступному відео ми будемо казати про іншу систему пенсійного обрахування. Яким чином треба підійти і вирішити питання обрахунку пенсії. І що для цього треба зробити. І ми на прикладі окремому розберемо весь той підхід, весь той механізм і сама подача, що треба зробити для того, щоб була завершена пенсійна реформа в Україні. Тому дозвольте завершити це відео, і вже в наступному відео ми будемо казати про те, як має бути. Всім дякую, шановні глядачі, і дуже скоро.